Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо курс лекцій, які присвячені вивченню перської мови і знайомству з іранською культурою. У продовження нашої попередньої теми, в якій мова йшла про історію виникнення і розвиток перської мови, сьогодні ми спробуємо розвінчати міфи, які дуже часто супроводжують перську мову. Фарсі ширін аст, кажуть іранці про свою мову. Перська мова солодка. Скільки любові і ніжності в цих словах. Це, мабуть, чи не найважливіший секрет довгого життя солодкого фарсі. Те, що зберегло перську мову до сьогоднішнього дня, це любов і мислення величного народу, який століттями плекав, беріг і розвивав її. Запрошуємо вас у подорож чарівним світом Сходу, який бринить і полонить звучанням дивовижної перської мови.
سعی نفس جز شمار گام ندارد، قاصد ما نامه و پیام ندارد. این علما جمله تابع جهلایند، پختگی اقبال طبع خام ندارد. خواه بنالیم و خواه بال فشانیم، صید گرفتار شوق دام ندارد. گر همه عنقا شویم حاصل ما کو؟ نقش نگین خیال نام ندارد. سجده خاک است اوج عزت گردون، خواجه چه دارد اگر غلام ندارد. عالم بیچارگیست پیش که نالیم، عالم بیچارگیست پیش که نالیم، عشق مکافات و انتقام ندارد. بیدل از این ما و من خموشیت اولاست، بیدل از این ما و من خموشیت اولاست، هستی ما جز صدای جان ندارد.
Отже, перш за все, запитайте себе, які асоціації виникають у вас щодо назв Іран, перська мова, фарсі? Зазвичай відповіді образливо однотипні і, на жаль, неправильні. Тероризм, іслам, поневолені жінки Сходу. А з позитивного це котики, килими, кальян, ну, можливо, ще Омар Хаям.
Якось занадто мало для країни і нації, яка безперервно існує протягом близько 3000 років, була і є величною цивілізацією, і для мови, яка входить до списку 10 найдавніших мов світу. Давайте розвіємо міфи і зруйнуємо завісу, котру зазвичай нав'язують нам упереджені засоби масової інформації. Адже Іран відкриється вам яскравими фарбами своєї неповторності і величі. Авторитетний журнал Culture у своєму звіті назвав перську мову однією з 10 найдавніших мов світу, яка, незважаючи на всі ці століття, є живою та динамічною. Перська мова – це одна з 10 найдавніших мов, серед яких є тамільська, литовська, ісландська, іврит, македонська, фінська, грузинська та ірландська. Еволюція мови схожа на біологічну еволюцію. Відбувається дуже тонко, від покоління до покоління, тому немає жодного роздільного моменту, що відрізняє одну мову від наступної мови, яка формується від першої. Саме тому неможливо говорити, що одна мова старіша за іншу мову, тому що всі вони старі, як саме людство. Хоча і сьогодні носії перської мови можуть, тримаючи в руках запис, написаний в 900 році, прочитати його набагато легше, ніж, наприклад, англієць, коли намагається прочитати твори Шекспіра. Цікаво? Давайте пошукаємо разом ще більше цікавих фактів. Сучасна перська мова – державна та літературна мова Ірану. Рідною вона є лише для персів, але як літературна мова домінуючої нації, якою здійснюється офіційне діловодство, викладання в усіх закладах освіти та подача інформації в ЗМІ, перська мова розповсюджена по всій території країни. Крім Ірану, носії перської мови проживають в Афганістані, Таджикистані, Вірменії. Невеликі групи перськомовного населення зустрічаються також в арабських країнах. Перською мовою розмовляють у 29 країнах світу, що займає шосте місце після іспанської та передує німецькій за кількістю країн. Як мова міжетнічного спілкування, літератури, засобів масової інформації та інших сфер суспільного життя, фарсі є другою мовою для представників інших народів Ірану, як іраномовних, наприклад, курдів, лурів, белуджів, так і неіраномовних – азербайджанців, арабів, туркменів, вірменів та інших. Невеликі групи переселенців-персів, що натуралізувалися, поширені також в країнах Перської затоки, Бахрейну, Іраку, Оману, Ємену, Об'єднаних Арабських Еміратів, а також в Туреччині, в Пакистані, в Афганістані, в Азербайджані і Середній Азії, так звані середньоазіатські іранці. У списку мов за кількістю носіїв фарсі посідає 12 місце, а загальна кількість осіб становить близько 110 мільйонів.
З часом різноманітність мов у світі стала настільки великою, що їх кількість перестала вміщатися в нашій уяві. Мови еволюціонують разом з людством. Для того, щоб дізнатися, наскільки досконалими і розвиненими стали мови, необхідно вивчити найдавніші у світі мови. Це та база, яка послужила основою для сучасних мов. Виявити найдавнішу мову – завдання не з легких, все одно, що виявити найстарішу цивілізацію в світі. Для початку потрібно вивчити письмові пам'ятки, які були знайдені при археологічних розкопках. В іншому випадку дуже важко точно визначити, яка з мов найдавніша, так як мовами розмовляли ще задовго до того, як з'явилася писемність. Класичними є мови, що свого часу були літературними мовами для певних регіонів, якими було створено багато літературу та які справили помітний вплив на мови-наступники. Перська мова відома як друга безперервно існуюча класична мова у світі після грецької, яка має всі ознаки класичної мови. Латина і санскритські мови знаходяться на третьому і четвертому місцях. Словниковий склад кожної мови унікальний і самобутній. Перська мова є однією з найбагатших і найбільших мов світу за кількістю та різноманітністю слів. Її синонімічний ряд вражає. За кількістю і різноманітністю прислів'їв перська мова входить до першої трійки мов світу. Протягом багатьох століть іранці зберегли в своїх теплих обіймах свою солодку мову фарсі як дорогоцінну перлину, розвивали, обробили і робили його красивішим день за днем. Термін «солодкий» у перській мові вживається з давніх давен і згадує про легкість і м'якість цієї мови. У маніхейських текстах, в Авесті та пехлевійських текстах вказано на солодкість мови. Цей термін з давніх давен вживається про мову, а потім іранці та іноземні іраністи використовували його лише щодо саме цієї мови. Солодка перська мова, фарсі цукор та термін перський цукор вживаються лише у зв'язку з перською мовою. Солодка перська мова пройшла досить тривалий період і досягла своєї сучасної форми, зберігаючи велич свого минулого. Завдяки чому носій або перекладач перської мови може розуміти не лише сучасні тексти мовою фарсі, а й тексти X століття, за винятком, можливо, декількох слів і фраз. Структура та складова система перської мови має унікальні особливості, які вражають лінгвістів. Проста вимова літер, гарний ритм слів, проста граматика та здатність словотвору є особливостями перської мови. У зв'язку з аналітичною структурою перська мова може нескінченно будувати слова. Це передбачає, що утворення нових словникових слів з різноманітними значеннями відбувається шляхом приєднання до основи або кореня додаткових частин, так званих афіксів, наприклад, суфіксів, префіксів таке інше.
Сучасна перська мова представлена не лише її літературною нормою у двох різновидах – писемному та усному, які мають значні розбіжності, але й місцевими діалектами, просторіччями, професійними жаргонами та арго, між якими здійснюється постійна взаємодія. Літературна мова впливає на місцеві діалекти, а елементи діалектного мовлення та просторіччя у свою чергу проникають у літературну мову, збагачують її і навіть сприяють зміненню самого поняття літературна норма. Наприклад, на базі діалекту жителів Тегерану, тегеранського діалекту, вже сформувалася загальна для всього Ірану розмовна мова, яка є складовою частиною літературної мови, її усним різновидом. Елементи розмовної мови проникають у художню літературу і через неї в інші жанри писемного мовлення, навіть у пресу, а особливості розмовної мови охоплюють наразі дуже широку сферу усної комунікації. Сучасний стан перської літературної мови визначається протирічними тенденціями. З одного боку, все більш відчутним є процес демократизації мови, прагнення наблизити усну та писемну літературну мову до живого народного мовлення, а з іншого – підтримуються та зберігаються мовні та літературні традиції. Елементи старого та нового у різних комбінаціях простежуються в усіх сферах вживання мови, а їхнє своєрідне протиборство є однією з головних причин загальної неусталеності літературної норми та внутрішнього стилістичного розмежування писемної та усної мови. Перську літературу вважають однією із великих літератур людства. Корені перської літератури можна побачити в збережених до наших днів творах, що були написані середньоперською і давньоперською. Твори, що написані давньоперською, датуються від 522 року до нашої ери, рік, яким датований Бегістунський напис, найбільш ранній збережений напис ахеменідського періоду, ми з вами говорили про це минулої лекції. Основну частину творів перської літератури, які зберіглися до наших днів, створено після ісламського завоювання Персії близько 650 року нашої ери. Після приходу до влади аббасидів у 750 році перси стали писарями та бюрократами арабського халіфату і більшою мірою письменниками та поетами. Нова перська література виникла і розквітла в Хорасані, оскільки з політичних причин такі іранські династії, як Тахіриди і Саманиди, перебували в Хорасані. Перси писали як перською, так і арабською мовами, однак перська домінувала в літературних колах більш пізнього часу. Перські поети, такі як Фірдоусі, Сааді, Гафіз, Румі і Омар Хаям, добре відомі в усьому світі і вплинули на літературу багатьох країн. Відповідно до рейтингу, 5 із 10 найкращих поетів світу творили перською мовою. Вражаючим є факт, що рядки з поезії Сааді розміщені при входу до будівлі Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Зараз на слайді ви бачите цей вірш перською мовою і його прекрасний переклад українською мовою.
Перська мова є 13-ю найбільш вживаною мовою у веб-контенті. У 1992 році Іран став другою країною на Близькому Сході, підключеною до інтернету, і з тих пір уряд докладає значних зусиль для розвитку інформаційно-комунікаційної інфраструктури в країні. Іран – одна з наймолодших країн світу. Середній вік її мешканців – 30 років. 80% населення Ірану – це люди, народжені після Ісламської революції 1979 року. Вони не мають жодного стосунку до релігійної революції, але зобов'язані жити за її законами. Їхні проблеми багато в чому подібні до тих, з якими стикається молодь в Україні. Іноземцям часто здається, що іранці передусім хочуть позбутися обов'язкового хіджабу і заборони на алкоголь, але в Ірані ми чуємо, що вони прагнуть мати пристойну роботу, заробляти не тільки на оренду житла, а й на закордонні мандри, змінити консервативні суспільні норми. Молоді іранці розриваються між бажанням виїхати з країни назавжди та прагненням лишитися і створювати щось на батьківщині. Краса Ірану саме в щирих привітних людях. Усміхнені, дружні, вони дивляться на вас із непідробною цікавістю, просто тому, що ви відрізняєтесь від них. Іранці готові охоче ділитися тим, що мають, пригостити солодощами у мечеті, подарувати щойно спечений хліб, почастувати фруктами на вулиці і показати дорогу, якщо ви заблукали у лабіринті вузьких середньовічних вулиць. На базарі ніхто не буде чіплятися і тягти за руку, хоча торгуватися за східним звичаєм тут вміють і люблять. І всюди вас будуть супроводжувати погляди, сповнені делікатної цікавості. Перехопиш такий погляд, отримуєш незмінну широку посмішку. Європейські жінки з жалістю ставляться до мусульманок. У наших уявленнях, окрім інших обмежень, мусульманські жінки зобов'язані постійно ходити закутаними з ніг до голови у чорне покривало. У що насправді одягаються жінки такої загадкової мусульманської країни, як Іран? І чи так вже їм не вистачає нормального одягу? На вулицях Ірану часто можна побачити жінок у хіджабі. Хіджаб – це будь-який жіночий одяг, який відповідає нормам шаріату, тобто закриває тіло жінки, приховує фігуру та волосся. Можна натомість залишити відкритими щиколотки і кисті рук. Носити хіджаб в Україні стало обов'язковим після Ісламської революції 1979 року. Хоча інтернет рясніє фотографіями іранських жінок, які до 1979 року були одягнені у купальники, відкриті сукні та короткі спідниці, насправді ж частина жінок ходила також у закритому одязі чи хоча б з покритою головою.
Тоді цього не вимагалось на офіційному рівні, а одяг жінки визначався рівнем релігійності дівчини та її родини. Після революції дрес-код установили для всіх жінок. Ходити з непокритою головою не дозволяється навіть туристкам. Насправді і сам хіджаб іранських жінок зараз мало схожий на темне покривало, як уявляємо його ми. Жінки в Ірані справді зазвичай накидають на голову хустину або шарф. Достатньо, щоб головний убір просто не злітав з голови. Пасма волосся можуть виглядати з-під нього. Такі хустини і шарфи різних кольорів стали основними елементами образу іранок. Жінки збирають цілі колекції хустин, а заможні купують у дизайнерів ексклюзивні. Поки в Україні діють мусульманські закони, хіджаб залишається незмінною формою одягу для жінок на вулицях. Але навіть у цих рамках одяг жінок дуже різний. Одні носять напівпрозорі шарфи, які заледве покривають голову, інші компенсують прісність одягу щедрим макіяжем, а дехто надає перевагу чорній чадрі. Проте навіть за таких умов жінкам вдається проявляти свою індивідуальність та смак через одяг. Тож їхньому вмінню вдало поєднувати речі, а водночас виглядати гарно і стримано, західним жінкам інколи варто повчитись.
خاک افسونگر دل خاورمیانه، نام تو، تاریخ تو، مردان کویت جاودانه. من زن ایرانیم، ایرانی از جنس تن تو، هم صبور و هم غیورم، طفلی از آبستن تو. من زن ایرانیم، همسایه و هم نسل شیرین، خواهر تهمینه و هم قصه پوران و پروین. من زن ایرانیم، اهل تمدن، زاده پارس مثل دریا میخروشم. من خلیجم تا ابد فارس. من زن ایرانیم، یک چشمه شرم ناب دارم، قد صدها سد سیوند، پشت چشمم آب دارم. من زن ایرانیم، می‌سازمت با خشت جانم، می‌زنم تا سقف تو صدها ستون با استخوانم. من زن ایرانیم، ایرانی از جنس تن تو، هم صبور و هم غیورم، طفلی از آبستن تو.
На сьогодні це все, а я знову хочу закликати вас вивчати перську мову.